Штучний інтелект, автоматизовані системи, битви безпілотників і роботів. Це не про війну майбутнього, це не фентезі, це реальність, в якій ми живемо. Тож спробуємо сьогодні розібратися, на яку саме зброю витрачаються мільярди і які технології можуть врятувати або остаточно загубити людство. Це «Економіка війни» і я, Наталія Семенченко. Осінь дві тисячі двадцять четвертого. У мережі з'являється повідомлення. Росіяни отримали доступ до бази контактів виробників українських безпілотних систем. Дізналися це, коли один популярний серед окупантів телеграм-канал опублікував каталог, розроблений Центральним управлінням безпілотних систем Генштабу Зе Се У. У документі кілька десятків сторінок інформації. Тут тобі дані про саму систему, яке підприємство її виробляє, контактна особа, її номер телефону та електронна пошта. Інформація була станом на дві тисячі двадцять третій рік. У кольоровому буклеті були дані про літакові розвідувальні станції, засоби глибинного ураження, ударні багаторазові літаки, наземні роботизовані комплекси та морські засоби. Усього майже сто п'ятдесят різних видів озброєнь. Крім того, у цьому ж документі була інформація і про ті системи, які вже допущені до використання у Збройних силах України. Всього таких на той момент було сімдесят три одиниці. Що це було? Випадковий витік інформації чи цілеспрямована робота на ворога когось із причетних до розробки документу? На це питання відповіді поки немає. Та ми з вами і не правоохоронці, щоб докопуватися до цього. Нас тут цікавить інше. Ви тільки вдумайтесь, вже станом на дві тисячі двадцять третій рік було півтори сотні різних безпілотних систем українського виробництва. Тут тобі і літачки, і коптери, і наземні роботи, і морські дрони. Хочеш – для розвідки, якщо треба – для логістики, а як знадобиться – і для ураження противника. Очевидно, що за дві тисячі двадцять четвертий цей список доповнився, але дійсно важливо тут те, що саме російсько-українська війна стала рушієм розвитку безпілотних армійських систем. Так, в багатьох країнах і до цього були свої розробки, але не в таких масштабах і не в умовах, коли по твоєму конструкторському бюро або виробництву може прилетіти шахед, калібр чи кинджал. В Україні всі вже давно розуміють, без аеророзвідки на фронті зараз ніяк. Без еф пі ві-дронів набагато важче стримувати противника, що переважає кількісно. А що вже казати про українські морські дрони «Магура» та «Сі Бейбі», які вигнали весь Чорноморський флот Росії з Криму, і тепер він базується у Новоросійську.
Війну виграють технології. Росіяни можуть мобілізувати для м'ясних штурмів мільйони, а їх заводи за Уралом працюють у три зміни. Нашу перевагу забезпечать асиметричні відповіді, і вони можливі завдяки інноваціям. Ми винаходимо технології, тестуємо і масштабуємо їх.
Будемо дивитися правді в очі. Те саме роблять і наші вороги. У росіян теж є літаки-розвідники, і ударні Б П Л А, і F P V-дрони. І в цій сфері відбувається справжня гонка озброєнь. Колись здавалося, що усілякі роботи, дрони – це далеке-далеке майбутнє. Тепер це наше теперішнє. І від того, хто і як швидко зможе вдосконалити ці технології, залежить, хто у підсумку переможе.
Як і будь-яка війна, війна в Україні – це момент військово-технічного новаторства. Розробляються та випробовуються нові системи озброєння. В Україні ми бачимо інновації у використанні дронів, штучного інтелекту та ведення війни за допомогою програмного забезпечення, а також важливість підключення до інтернету з космосу. Що визначає цю війну, так це одночасність старих і нових систем. Війна в Україні – це своєрідна перша світова війна з використанням технологій. Багато стратегій і тактик відомі. Ми бачимо протитанкові загородження та окопи. Проте водночас відбуваються і кібератаки, і безпілотники кружляють у небі сім днів на тиждень і двадцять чотири години на добу.
Війна – це момент військово-технічного новаторства, а безпілотні системи – це новаторство нинішньої війни. І на фоні дронів, танки, літаки та самохідні арт-установки вже не здаються чимось таким новітнім. Але ж колись все було інакше. Зокрема, танки з'явилися ще під час Першої світової. Їх вперше використали англійці в польовій битві на Соммі у тисяча дев'ятсот шістнадцятому. Вже за рік біля Камбре британці зробили новий наступ. На його вістрі було перше масове танкове формування – чотириста сімдесят шість машин. Загалом Перша світова була окопною війною з довжелезними лініями траншей і неможливістю маневрувати. Але все змінилося вже за кілька десятиліть. Вже під час Другої світової армії більше покладалося на маневри. Подивіться на дії нацистів у різних битвах. Швидко прорвати фланги противника, зайти в тил, оточити, розгромити. Це вже була війна руху та масових танкових битв. Чого варті німецько-радянські бої, в яких брало участь по кілька сот одиниць танків з кожного боку. Крім танків, велику ставку робили і на літаки. Вони теж з'явилися ще під час Першої світової, але тоді це були здебільшого невеличкі повітряні дуелі. Вже після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого літаки стали надпотужною зброєю. Вони атакували глибокий тил, як, наприклад, гітлерівці бомбили Лондон, руйнували міста, як союзники Дрезден, нищили флот, як японці американську морську базу Перл-Харбор.
Саме під час Другої світової з'явилася ще одна зброя. Вона і досі найбільш потужна і найбільш страшна – ядерна. Досліди розпочинали ще гітлерівці, але першими, кому вдалося реалізувати задумане, були американці. Це був проект «Манхеттен». Його результат – створення трьох атомних бомб. Першу плутонієву штучку підірвали під час випробувань на полігоні Аламогордо. Другу уранового малюка скинули шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого на японську Хіросіму. Третю плутонієвого товстуна застосували дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого проти міста Нагасакі. Американські удари по Японії були першими і поки єдиними у світі випадками застосування ядерної зброї. Але саме після цих бомбардувань розпочалася ядерна гонка. Це було одним із елементів радянсько-американської холодної війни. ес ер ес ер прагнув якомога швидше зробити власну ядерну бомбу. Над цим працювали найвидатніші вчені. Результат їхньої роботи – бомба ер де ес один, також відома як «перша блискавка». Її підірвали на полігоні у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. В подальшому ес ер ес ер тільки нарощував виробництво. За різними даними, станом на тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік в арсеналі Союзу було вже близько сорока тисяч ядерних боєголовок. У той час, як у США майже вдвічі менше. В подальшому ядерний арсенал ес ер ес ер, як зрештою і Штатів, почав скорочуватися. Потому Союз розпадеться, більшість його ядерної зброї успадкує Росія. За даними Стокгольмського інституту досліджень проблем миру, станом на дві тисячі двадцять третій у Кремля було п'ять тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять ядерних боєголовок. Для робіт над ядерними проектами росіяни у більшості випадків використовували створені ще за Радянського Союзу підприємства, деяким з яких вже більш ніж півстоліття. Восени дві тисячі двадцять четвертого розвідувальне управління Міноборони США опублікувало доповідь під назвою «Ядерні виклики, зростаючі можливості стратегічного розвитку, конкуренти та регіональні суперники». У документі йшлося, зокрема, про російські ядерні підприємства. Колись вони називалися Челябінськ шістдесят п'ять, Свердловськ сорок п'ять, Златоуст тридцять шість та Красноярськ двадцять шість. Тепер назви інші, а ось суть. Серед важливих наукових ядерних центрів Всеросійський науково-дослідний інститут експериментальної фізики у Сарові, Нижньогородська область, та Всеросійський науково-дослідний інститут технічної фізики у Снєжинську, Челябінська область. А ще є Маяк. Це він за Союзу називався Челябінськ шістдесят п'ять. Тут виробляють збройовий плутоній, уран та тритій. Останній, до речі, необхідний для створення термоядерних зарядів.
Об'єкт існує з тисяча дев'ятсот сорок восьмого, і саме тут був запущений перший в ес ер ес ер промисловий атомний реактор, завдяки якому була створена перша радянська ядерна бомба ер де ес один, про яку ми вже говорили вище. Нині маяк – це розгалужений об'єкт, який складається з семи основних заводів та ще півтора десятків підприємств. Не останню роль для російського ядерного арсеналу має і Московський інститут теплотехніки. Саме тут свого часу розробили ядерні міжконтинентальні балістичні ракети «Тополь-М», «Ярс», «Рубеж». До речі, за версією деяких експертів, так званий «Орешник», яким у листопаді дві тисячі двадцять четвертого Росія вдарила по українському Дніпру, це модифікація саме «Рубежа». Тобто роботи з розробки нових ядерних озброєнь тривають і нині. І, напевно, що не тільки в Росії, а й у інших державах, котрі мають ядерні арсенали. Цією зброєю поки тільки лякають, адже кожен розуміє, щойно це зробить один, у решти будуть розв'язані руки. А ядерна війна – це війна, в якій не буде переможців. Якщо не ядерка, то що ж має надати перевагу? Ще з дві тисячі сімнадцятого у світі розпочалася боротьба за світове лідерство у сфері розвитку штучного інтелекту. Протягом наступних двох років понад тридцять країн світу розробили відповідні національні стратегії. Серед них були Китай, Канада, Данія, Італія, Німеччина, Франція та інші. Ясна річ, не обійшлося і без Штатів. У дві тисячі дев'ятнадцятому американський аналітичний центр РЕНД у звіті «Позиція Міністерства оборони щодо штучного інтелекту.
Good afternoon, everyone. I'm Barry Bell. I'm the RAND Science Division. Uh, it's really my pleasure to welcome you.
Оцінка та рекомендації» запропонував розділити використання штучного інтелекта армією на три категорії: Enterprise ей ай, Mission Support ей ай та Operational ей ай.
We think that this is field's extraordinary first mover advantage. Uh, to get it out. Uh, the classic one that already exists.
Кожен з них охоплює певну сферу військової діяльності. Перший – це про систему управління персоналом та фінансами. Основна сфера використання – логістика, надважливий компонент у будь-якій війні. Другий сектор – це контроль середовища та наслідків технічного збою. Тут штучний інтелект має покращити систему управління військами в умовах реальних бойових дій. І нарешті третій сектор – це про використання штучного інтелекту у зброї. Він дозволяє посилити ефективність її застосування і максимально знизити рівень залученості людини на полі бою. Протягом дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі двадцятого років система Web of Science, платформа, яка об'єднує бази даних наукової літератури, визначила понад вісім тисяч публікацій у сфері озброєння і військової техніки. Що цікаво, протягом перших трьох років кількість публікацій зростала, так само, як і цитування. Найбільш активними авторами були науковці з Китаю, США, Російської Федерації, Німеччини та Індії. І тут ще один цікавий момент. Саме ці країни – лідери у сфері витрат на оборону у світі.
Ми детально про них розповідали в одному із попередніх випусків. Кому цікаво, посилання в описі до відео. Так ось стосовно наукових публікацій. Найбільше у них йшлося про інжиніринг, тобто розробки. На другому місці були комп'ютерні науки, а на третьому – телекомунікації. Зростала і кількість отриманих патентів. За даними системи Derwent Innovation, найбільш повної бази патентної інформації в світі, середньорічне зростання публікації патентів у військовій сфері протягом дві тисячі шістнадцятого — двадцятого років становило понад тридцять чотири відсотки. Найбільше патентів у той самий період отримали китайські розробники. Далі йдуть американці, росіяни, корейці та німці. Українці ж у тому періоді отримали сто дев'ятнадцять патентів у військовій сфері. Для розуміння, це частка нуль цілих одна десята відсотка від загальної кількості у світі. У травні дві тисячі двадцятого НАТО опублікувало доповідь «Тенденції у науці і технологіях дві тисячі двадцятий — дві тисячі сорок». В дослідженні йшлося про новітні або проривні напрями розвитку науки і технологій, які матимуть вплив на розвиток колективної безпеки і оборони у найближчі двадцять років. У списку, крім вищезгаданого нами штучного інтелекту, були ще технології великих даних, автономності, космічні технології, гіперзвукові, квантові та біотехнології. У це все почали вкладати гроші. Наприклад, у Є С ще тоді запланували протягом двадцять першого — двадцять сьомого років витратити понад мільярд євро на фінансування тридцяти чотирьох напрямків індустрії Military Tech. Серед усього були п'ять джі мережа для військової сфери, прототипи супутникових комунікацій, системи зв'язку для підводних дронів, програми штучного інтелекту для зв'язку між автоматизованими системами і військовими, розумна і точна зброя, навігація дронів у складних середовищах, нові наземні летальні дрони. Доповнювали це все огляди новітніх трендів в арміях світу. Серед них були, зокрема, зменшення чисельності військових сил за рахунок модернізації та професіоналізації. І тут згадуються слова колишнього головкома Збройних сил України Валерія Залужного про те, що маленька радянська армія не зможе перемогти велику радянську армію. Тобто українцям потрібно шукати шляхи, які дозволять протистояти чисельно переважаючому противнику, впроваджуючи при цьому новітні технології на полі бою. І ось тут ми якраз і повертаємося до того самого каталогу українських безпілотних систем, який дві тисячі двадцять четвертого отримали росіяни. Як ми пам'ятаємо, у тому списку було майже сто п'ятдесят видів озброєнь, і більшість була розроблена саме після лютого дві тисячі двадцять другого. Станом на квітень дві тисячі двадцять четвертого в Україні налічувалося п'ятсот державних і приватних оборонних компаній. На них працювали триста тисяч людей. Державний сектор В П К – це Укроборонпром, до складу якого входять сімдесят ключових оборонних підприємств. І це лише двадцять відсотків ринку. Решта вісімдесят – це приватний сектор. Однак він хоч і кількісно більший, але за обсягом випуску продукції значно менший. Проте, на відміну від державного, швидше реагує на технологічні тенденції. Ще у квітні дві тисячі двадцять третього в Україні запустили кластер для розвитку військових технологій «Брейв один». Це спільний проект Міноборони, Генштабу, Мінцифри та інших відомств. Головна його мета – фінансувати оборонні проекти. Саме завдяки таким грантам була розроблена система Грісельда на базі штучного інтелекту. Ця програма здатна обробляти тисячі повідомлень із супутників, безпілотників, соцмереж, ЗМІ, зламаних баз даних ворога. Поки що рекорд за часом отримання інформації про ворога до її відображення в системі становив двадцять вісім секунд. Технологія інтегрована з системою ситуаційної обізнаності «Дельта», застосунками для артилерістів і танкістів «Броня», «Кропива», «Укроп» та «ГІС-Арта». І це все українські розробки. Якщо вам цікаво дізнатися про них більше, пишіть у коментарях, і ми обов'язково приділимо для них окремий випуск. Повірте, там є що розказати. Якщо ж повертатися до безпілотних систем, то, напевно, найбільший прорив в Україні – це створення ефективних морських дронів. Саме завдяки ним Україна змусила російські кораблі триматися подалі від українського узбережжя. Саме вони атакували так званий Керченський міст. Саме через них росіяни тепер думають над розробкою спеціальних надводних буїв, котрі захищатимуть критичні об'єкти в морі та на узбережжі від таких безпілотних систем. Розуміючи переваги дронів перед кораблями, за морські безпілотні системи взялися і у НАТО. Щоправда, поки що там говорять лише про дрони-розвідники. Особливо на фоні новин кінця дві тисячі двадцять четвертого про пошкодження підводних кабелів у межах європейських територіальних вод. Російсько-українська війна, як і будь-який великий конфлікт, дала поштовх для розвитку нових військових технологій. І якщо раніше під час, наприклад, Першої або Другої світових воєн думали, як зробити потужну зброю масового знищення, то тепер весь світ женеться за технологіями. Всі хочуть витрачати менше, а досягати більшого. Світ вступає у нову еру, еру, в якій буде важливим не те, у кого більше солдатів, а те, у кого більше технологій. Це була «Економіка війни». Я Наталія Семенченко. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал і дивіться нас далі.